Так, ну і go, вспоминать, як тут играть, як тут стрілять, що жамкать, що робить. Так, поки берем, но я думаю, я це викину. Так, тут треба озвучку додати. Така гра, що важливо чути. Що це таке? Окей, медкіт. Тоже заберем. Он, це я прям хорошо звука навалив. Бля, реально дуже давно не грав. Надо якийсь теж графік зробити, щоб періодично грати, хоч не забувати, що жмать. Даже так? Ніфіга собі. Так ти мультимільйонер? <laughs> Міленіал? Еліта? А як так нічим не займатися? Заздрю. Круто. Так, поки контакту немає, поки лутаємося. Так, що я тут взяв? 8 тисяч. О, 13 тисяч, 8 тисяч. Окей. Тут ніхера нема. Так, а що в мене? У мене є якийсь приціл. Так, це присісти, це наклончик, це базово. Окей. А, я понял. Та я ж situation не знаю, то так просто. Так, Рокізі, привіт. Так, 81к найс. 26к, ну це маловато.
The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Як там Silent Hill? Ти не хочеш ютубчик зробити, щоб закинути туди записи? Я не попадаю. Так хотів подивитися, але так і не попав. Таке як треба ютубчик, щоб можна було записи подивитись. Бо в мене так руки не дійшли. Ля сука! Нет! Сьобензебіч організуємо. Це ж новий герой уже. Це пизда. Ща мене в'їбут. Охереть, у когось уже новий герой есть.
Ми будемо сьобувати від нього. Бля, я даже не знаю, де виходи. Я, конечно, недостаточно взяв. Бля, ну новий герой це, конечно, імба, що я можу сказати.
High value items here. Extraction point located. Move.
Новий герой це прям люта імба. Там, до речі, я ж не знав. Там, оказується, Silent Hill в Японії. Я аж охренел. Бо Японія це овер імба, як на мене. Да, зроби реально ютубчик, просто закидуй туди і все. Кому надо, той зайде подивиться. Бо от я не попадаю, а подивитись хочеться. <laughs> Граєш за школярку в тумані. Так, ну я все скіпаю і так прям плотненько біжу на вихід. Бля, я не пам'ятаю, тут немає, наверно. Диви, ти прикинь, сука, він мене знайшов. От скотина така. Ну це ГГ. Курва. Ля курва. Я то сейфік забрав, а сейфік. Ну, піздець, опять він мене сканірує. А сейфік вийшов реально жирний. Я то ще хотів полутатися, но. Опять я щось зробив. Пизда, де тут проход?
Zero dam is negative.
О.
Find another way out.
Він мимо пройшов. Якийсь задрот, блядь. Та він дурний, дурний, не душний. <laughs> Перше було правильніше. Так, а як цей Silent Hill пов'язаний з першими? 3 години дивитись вертикальний запис Silent Hill. <laughs> Це можна чокнутись. І як, а на телеку як його включити? Його ж ніяк на телеку виходить включити. А, як окрема історія? А розробник той самий? Чи хз? Ну, студія.
Блять, що я нажав? Як поставити нормально обратно прицел? Не можу подивитися в голограф. На бокову виводить. Блять. Не то. Максимально фастовий виход. Такий виход я ще не робив. Китай розробник. Ну якщо Китай, то, блін, ну вони повинні були робити його таким, що всратись можна. За скільки? За 5 хвилин? А, 6 хвилин. Ну, за 6 хвилин 200К. Нормально. Чисто зайшов, побачив нового типа, всрався і вийшов. З кайфом. <laughs> Не робіть так. Мать моя женщина, 6 кінцівок. Блін, давно я не грав в ігри, в яких є декілька варіантів завершення гри. І що це було? Цікаво. Зламав систему, бро. Зламав систему. Все просто, купуєш 1000 підписників, вони в тебе через день списуються, але ти вже подав заявочку і ти проходиш на стріми. Та і все. Ламай систему. Повзає, сука. Чуєте, да? І він же щас мене ще й уб'є.
Що я ж вам казав, їбать. І він же ж мене щас ще й уб'є. Чмо? <laughs> Такі не виграються. Це така база. Коли тип, який повзає десь там за ящиком, блядь. Ні, кстати, не прибрали. Я коли заходив, то в мене писали заявочку на 1000.